Вітаю вас, шановне товариство. Ну що, станом на зараз повернувся додому. Пару днів відпочину від стрімів, тому що, ну, ментально треба трошки перезагрузитись. Все ж таки, поїздка не на курорт була. От, і я думаю, буду поновлювати щоденні стріми, але відоси, звісно, якщо якісь цікаві ігри будуть, продовжуватимуть виходити. І одна з таких цікавих ігор буде Nigma проти команди Talon. Чому саме так? Бо вони взяли героя, котрого не пікали вже достатньо довгий період часу в доті. Коли пікнули Талони Дарксіра, ну, цей персонаж зазвичай в бані знаходиться, але вони, напевно, взяли його, бо у них був Terrorblade в пулі, щоб не віддати команді Nigma з четвіркою Кентавром. Типу, ідея якраз таки була їх в цьому. І тут Nigma беруть собі Bloodseeker. Так, саме про цього персонажа я буду розповідати вам в сьогоднішньому відео. Ви ж не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку. Ну і давайте дивитися, як же ж цей сучасний Bloodseeker працює. Першочергово треба розуміти, що ж взагалі зробили цьому герою, що його почали пікати в доті. Ну, ситуативно, звісно, починають його пікати. Справа в тому, що йому зробили нову грань. Називається вона Old Blood. Я намагався згадати, коли ця грань була в доті, вона 100% була або в першій, або в другій доті на початку, напевно, існування другої доти. В чому суть цієї грані? Ця грань дає Blood Rage. Якщо ти натискаєш, ну, неважливо на кого, на себе, на ворога, якщо натискаєте цей spell, то він сайленсить, але при цьому він дає бонусний attack damage і бонусний attack speed. Ну, на останньому левелі прокачки це виглядає приблизно ось так. Лупцюєш ти достатньо швидко, звісно, втрачається при цьому ХП. Тут, якщо подивитися, базова шкода апається на 25% демеджа. Не написано, що правда, скільки дається attack speed у. А, ну як не написано? <laughs> Воно безпосередньо в Blood Rage Attack Speed написано, що 150 дається. Ну, буває, буває, друзі. Ну, демеджа по самому Bloodseeker тут наноситься небагато. Тут, до речі, був такий ще прикол. Якщо ти купляєш собі, наприклад, БКБ Linken, ти активуєш Black King Bar, цей баг зараз вже його немає. Але, здається, якраз в цьому матчі, чи до цього матчу безпосередньо, можна було, якщо людина активувала Black King Bar, то можна було на Linken сферу навісити, і лінка не працює, відповідно, Silence спрацьовує, нічого з цим не зробити. Так, на сам БКБ, звісно, spell не діє, тому що це було, ну, достатньо.
Let's keep moving.
А.
А, він діє на БКБ, сайленсить через БКБ spell. Доволі імбово виглядає. Але діспелиться, звісно, мантою, тобто базовим розвіюванням диспелиться. Якщо навісити до Black King Bar, то Black King Bar безпосередньо його. А, стоп, секунду. Безпосередньо також зніметь. Але якщо на БКБ навісити, то герой не може блінканутися. Ну, але при цьому, звісно, є мінуси у спела. Вони зменшили cast range цієї здібності, тому що було 800, тепер 400, ну 400 для уявлення, що мені треба зробити, щоб навісити цей spell на рейнджі 400. Мені треба підійти майже впритул до героя, щоб це повісити. Якщо грати на якомусь offlane Bloodseeker, так, і раніше так грали, можливо, можна задуматись про те, щоб купляти лінзу, ну і комбінувати, звісно, з артефактами, котрі також збільшують cast range. А, ну хоча в доті зараз, да, нема з чим комбінувати cast range. Типу, це арею ефектів збільшує, Глейпнір також арею ефектів. Виходить, що єдиний артефакт в доті, котрий збільшує безпосередньо cast range, це лінза буде.
Your middle tower is under attack.
Більше нейтральних айтемів ніяких і немає. Ну, Headband не збільшує, давно таке було.
Your middle tower is under attack.
Може, покращення якесь. А, дальнє чаклування, да, є. На дальнє чаклування покращення на tier 3. Відповідно, ну, його можна використати, а далі тут, по ідеї, більше і нема нічого.
Your middle tower is under attack.
Ну, це так, суто теоретично, якщо offlane Bloodseeker. Ми ж зараз будемо говорити з вами про carry Bloodseeker, тож давайте дивитися вже матч. Він собі на стартовий закуп такі дефолтні артефакти, нічого особливого я тут не бачу. Варто зазначити, що в цій грі Bloodseeker дійсно дуже і дуже хороший герой, бо ти стоїш проти carry Dark Seer, проти carry... О, вибачай, carry Dark Seer, проти offlane Dark Seer.
The battle begins.
Проти Dark Seer загалом це файний герой, бо очевидно, да, ти навішуєш раптуру, герой на сторожі не може від тебе втікти. Ілюзія Bloodseeker сама по собі не сильна, якщо у неї бафів немає першого спела, пасивки Bloodseeker, там Мьолніра якогось навішаного від Bloodseeker. Ти сильний герой проти Storm Spirit, котрого ти можеш засайленсити і просто вбити, адже silence, якщо подивитися, скільки це діє, він триває аж 8 секунд. Ну, уявіть, ти на Storm Spirit підбігаєш, натискаєш на його silence, він 8 секунд нічого не може зробити. Так, range хоч і невеликий, але тим не менш. Плюс є такий ще доволі неочевидний момент, дуже сильно комбінується з якраз таки сайленсером. Дивіться, що відбувається. Він дає курсу, да? Він дає курсу. А курса, як відомо, якщо герой знемовлений, то вона не припиняє діяти, вона весь цей час буде висіти, що і відбувається. Подивіться, скільки демеджа взагалі отримає від курси. Ну так, тут Оскар ще залишився, але загалом на ньому всю тривалість цього першого спела висить ще й курса сайленсера.
Dire's courier has been slain.
Тобто герой отримує, да, максимальне здоров'я як шкода за секунду з першого спела, отримує ще damage від курси, 16 демеджа і базова тривалість 6, штрафна тривалість тут Ну, коротше, подовжує, не знаю, наскільки безпосередньо. Тут можна було ще вбити Расту, якби він не використав Snowball занадто швидко, ну але окей. Раста вижила. Виходить, що в комбінації з Сайленсером це просто жесть, як сильно виглядає. Я щось навіть не поміркував про цей момент, коли драфт був, але я взагалі не уявляю, а як стояти проти лінії Bloodseeker Silencer? Ну, типу, які герої у тебе повинні простояти? Чи на ворогах? А ну. Курса продовжується, навісив. І бачите, постійно продовжується курса, дивіться на це. І він зараз. А, ні, у нього. Да, у нього базовий dispel. Ні, навіть не базове, а сильне розвіювання з вродженої здібності. Ну, а якби це була не Раста, котра не зрозуміла, куди вона піде, то будь-який герой в цій ситуації загинув би. Капець, це сильна комбінація! Я просто в шоці. От вони додумались до цього, да, що, типу, можна ситуативно взяти Bloodseeker, ось так курсу накинути, продовжити першим спелом. І дивіться, скільки у нього 450 хп було, да? 450 хп, курса продовжується, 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 завершилась. Ну ладно, насправді не так багато вона, звісно, під танго і не дамажила, якщо відверто сказати. Але виглядало все рівно доволі сильно. Тут, до речі, команда Nigma, бачите, вони допустили доволі таки серйозну помилку. Вони дозволили, ну, перше, Сайленсер пішов щось запулив кріпасів, чи самі якось запулились, не звернув особливу увагу. Але суть в тому, що на них величезна пачка кріпів йшла з Дарксіром, з Ion Shell. Якби Дарксір тут був level 3, якби не вмер раніше, то ну, Nigma тут просто пофідали і взагалі віддали би всю перевагу, котру вони досягли на цій лінії ось такою однією помилкою з lane-контролем. Загалом, підбиваючи підсумки laning стадії на п'ятій хвилині вже, то тут у Bloodseeker, ну, достатньо велика різниця. Я б не сказав, що це катастрофічна різниця для Дарксіра, тому що зараз laning в доті влаштований так, що ти граєш на офлейнерах здебільшого, котрі можуть просто ось так зробити, піти фармити ось ці подвійні кемпи, котрі постакав тобі саппорт завчасно, і, ну, ти свій net worth реанімуєш. Тобто ти не зможеш настільки сильно програти лінію в доті, ну, якщо тільки ти на якомусь сардарі будеш грати, якщо тебе запрешили на лейнінгу, ти не можеш фармити ліса, тоді так, ти, скоріш за все, будеш useless. Але такий герой, як Дарксір, чому він tier 1 офлейнер, бо загалом, навіть при тому, що у нього лейну нема, але він все рівно йде в ліс і там своє отримує. Щодо прокачки, звертаю увагу, що він максить саме перший spell, адже окрім того, що він може сайленсити ворогів, а він ще й дуже багато демеджа отримує сам в плані швидкості атаки, базової шкоди від бафу. Це допомагає тобі фармити як ніколи. Якщо ви турбуєтесь про те, чи буде регенеруватися герой, то дивіться, у нього вроджена здібність, котра Зараз, ну, ось ця вроджена здібність, котра при вбивстві кріпів, героїв регенерує самого Bloodseeker. Тобі не обов'язково вкачувати третій spell, щоб як раніше це у тебе був цей реген. Він бере п'ятий level. Ну тут я думаю, що він міг почекати об'єктивно шостий рівень, але побачив, що Terrorblade low HP, Кентавр, в принципі, позиції.
Dire's middle tower is under attack.
Ну да, gank. Скажімо так, не найліпший був би у нього level 6, воно б спрацювало.
Dire's top tower is under attack.
Типу, ідея хороша, але трошечки він зарано її почав юзати. Вам я не бачу причин, якщо там хтось захоче пограти на цьому Bloodseeker, щоб коли отримати level 6 з третім спелом, з першим спелом, вибачаюсь, 3, зайти і просто загангати ворожого керрі. Я, ну, не думаю, що на це є якась відповідь. Ну, але, звісно, є небезпека, коли Bloodseeker отримав рівень 6, що ти вже, ну, це про що я казав на стадії драфту. Тут головне, щоб на Дарксіра був якийсь стан. Бо Bloodseeker не має ніяких приголомшень, Сайленсер, очевидно, також ніяких приголомшень немає, і тебе треба хоча б щось, щоб застанути героя, щоб він від тебе просто не телепортнувся на базу. Тому ось так реалізовувати раптуру можна, але щоб був стан у вас від сапа, від телепортації мідлейнера, як в цій ситуації.
Dire's bottom tower is under attack. Radiant's middle tower is under attack.
І цього буде достатньо, щоб робити кіли. Ну, якщо що, він на БСі взагалі не парився після цієї не дуже вдалої ротації в топ вбити Терорблейда, щоб якісь муви робити. Він просто стояв і фармив цього Дарксіра разом із своєю командою.
Dire's top tower is under attack.
Як тільки Дарксір підходить, він зразу отримує раптуру і до побачення. Тут прилетів Storm Spirit, але отримав Global, Dream Coil. До речі, взагалі Unreal гра для Storm Spirit. Грає проти Пака, контрпік на міду, грає проти Сайленсера, грає проти Блудсікера.
Radiant structures are fortified. Radiant's bottom tower is under attack.
Ну, йому першу шмотку БКБ, звісно, не хочеться робити, але щось тут виглядає так, що без Бекімбару йому взагалі нема що робити в цій грі. Побачив він БС, зрозумів, що його вбити не може, ну але бачите так, що талони вони відповідають на те, що роблять з їх Дарксіром, тим не менш, тут Сайленсер лупцює вже mid.
Dire's top tower is under attack. Radiant's bottom tower is under attack.
Опа, цікаво, як тут хочу просто подивитись. Ну він вмер на Сайленсері, по ідеї.
Radiant's bottom tower has fallen.
Вакуум зараз стінку.
Dire's structures are fortified.
А. Не зважайте, забув про існування такого героя, як Кентавр у команди Nigma.
Dire's top tower is under attack.
В подальшому я б не сказав би, що у нього тут прям дуже цікавий геймплей. Геймплей, як у будь-якого керрі, бафає на себе перший spell, бере собі Maelstrom, item на фарм, не треба ніяк Battle Fury брати, будь ласка, тільки Maelstrom на Bloodseeker, тому що у нього attack speed великий, Maelstrom частіше буде прокати від цього. Да, там, звісно, є перезарядка, але вона не дуже вагома. Ну і, відповідно, фармить ці кемпи на постійній основі. Проти Терорблейда matchup у Bloodseeker програшний. Тобто Терорблейд, ну, я не думаю, що він постійно якісь повинен мати проблеми проти цього БС. Але за рахунок сайленсів, за рахунок ранньої домінації команди Nigma, у Терорблейда виникають проблеми. Якби він просто фармив безпечно свою половину мапи і давав би тут грати Bloodseeker, а точніше Дарксіру, котрий відпушував би Iron Shell якось обережно через кріпів, я не думаю, що він би так міг часто на Терорблейді вмирати, ну але то таке. Ну а далі починаються ось такі ротації, якщо хтось low HP. Це класика, ти просто фармиш неподалік від команди, ну умовно неподалік. Якщо команда просадила всіх на low HP, ти приходиш, просто збираєш ці кіли, котрі вже команда майже за тебе зробила, сайленсиш ворожого шторма у разі необхідності, раптуру даєш Bloodseeker, Дарксіру точніше. Терорблейд чомусь вирішив циндром врятувати тіммейта, прийти тут спробувати щось зробити, але просто без шансів від'їхав. До речі, міг на Bloodseeker сміливо підійти і добити його, ну але окей. Вирішив цього не робити, злякався. Для цього Bloodseeker можна спокійно стакати еншентів, забирає він їх з Мейлштромом і з Гіперстоуном. Ну, з Мейлштромом, в принципі, його достатньо буде. Якщо Гіперстоун, то взагалі фармиш без будь-яких моментів якихось проблемних. Хоча насправді демеджа він так отримує, ну, багатько. Якби Тускар тут йому не допомагав фармити, у нього б могли теоретично більше проблеми виникнути, щоб фармити з цих кріпів. Але зафармив їх. Топ-1 net worth, все у нього дуже добре. Я от дивлюсь на гру для Storm Spirit, от у нього наче і хороший net worth, але цей net worth, от він ні до чого абсолютно не призводить, бо ну, за тобою ось так Bloodseeker. Ой, щось він. Так він його вбивав, якщо що, ні? Якби він silence на нього навісив. Він просто місклікнув на Bloodseeker. А ну. Чекайте, туман, сяйво. От він же вмирає просто. Він даблклікнув випадково. І на себе навісив, а не на Storm Spirit цей silence. Це помилка Bloodseeker. Вони повертаються в портал. Ну, тут питання виникають до Терорблейда, що він загалом тут робить, коли тільки що його шторма намагалися вбити, і очевидно може бути move ворожої команди зайти в портал і спробувати його вбити, адже тут може бути ward, може бути що завгодно. Тут не було варти, це був ward саме команди Dire. Але ну все рівно тебе вбили, вбивають і Расту, Bloodseeker вже бігає Unstoppable. Не зрозуміло, що робити команді Talon в цій грі зовсім. Звертаю вашу тут увагу. Він бере на 10 левелі талант саме лівий, ну бо плюс 15% базової шкоди з Blood Rage, ну вибачте, це серйозний талант. Але головне, на що ви повинні звернути увагу, він не продовжує качати другий spell. Чому так? Ну, тому що він грає на керрі Bloodseeker, і загалом другий spell, ну так, тут апається damage, тривалість знемовлення, але знемовлення у тебе дає перший spell по ворогам, там по Storm Spirit, якщо ти хочеш його накинути загалом. А стати бонусні, коли ти качаєш, у тебе і з маною, ну, невеличкі проблеми виникають об'єктивні. І загалом по статам Bloodseeker, якщо подивитись, він, ну, не дуже статовий герой. Чим більше йому ХП, тим краще для цього героя. Допоки у нього немає Black King Bar у, очевидно, він намагається доволі безпечно грати, бо розуміє, що без БКБ він все ще вразлива одиниця в тімфайті, тому він не поспішає забігати в епіцентр, бо раз там може хексанути, там Дарсір зробити. Що я постійно Дарсіра хочу Блудсікером назвати, не знаю. Зробити стінку з нього може, але загалом, якщо global є, то в принципі він доволі агресивно може собі дозволити грати саме в цій грі. Але загалом в інших якихось іграх краще дофармити Мьолнір, обережненько діяти, якщо команда просадила ворогів, якщо у них немає спелів, ви забігаєте в тімфайт з Мьолніром, з раптурою всі вбиваєте. Якщо такого не трапляється, треба просто дофармити Black King Bar і кайфувати. Тут в подальшому Nigma задавили без шансів, я лише проаналізую вам те, що він купляв, і загалом своє враження від цього героя. Напевно, треба підбити якийсь підсумок. Я хочу сказати, що в аналізі патчу я не наголосив достатньо на тому, що Скаді зараз дуже сильний артефакт став. Особливо на універсалах, бо йому змінили принцип купівлі, тепер тут купляється він з двох ультимейт орбів і орбу Фроста. Тобто немає вже поінтбустера плюс рецепт на Скаді, ти просто береш два ультимейт орба, а статів у тебе від цього бозна скільки стає, і демо шапається, і все, що тільки можна. Відповідно, Скаді це tier 1 item, ну майже, ну на універсалах взагалі топ, але в принципі і на агільних, і на будь-яких інших героях Скаді виглядає прям дуже і дуже солідно.
Dire's courier has been slain.
На 15-му левелі він бере собі талант на раптуру, на 20-му, до речі. Тут є талант на мінус 7% втрати максимального здоров'я за секунду від Blood Rage у союзників, ну і у Bloodseeker, відповідно. Але я не думаю, що ця втрата здоров'я, вона прям відчутна. Ну, втрачаєш ти здоров'я там в відсотковому співвідношенні від максимального, але цього все рівно недостатньо, щоб ти відчув це в тімфайті. Да, бачите, він на 20-му бере якраз таки на range раптури, ну і на 25-му, очевидно, буде брати на дві раптури. Іншого таланту, іншого вибору талантів у нього, в принципі, бути не може. Сенджин Яшу він далі бере, бо це покращує його регенерацію здоров'я з вродженої здібності. Тут також, мені здається, все логічно. Хоче докупити собі shard, адже він буде. Ну, shard це такий ну, щось подібне до Аганіму, котрий у нього був раніше. Зараз у нього Аганім трошечки інакше працює. Він демажить ворогів за 3% за кожен хід від максимального ХП ворога, як чиста шкода. Ну і, до речі, герой лікується від 30% від цієї шкоди, котру він завдає, абсолютної. Тобто і від раптури він буде хилятися, і від тисячі з Blood Rage він буде хилятися. Загалом це такий непоганий item, він тут його не бере, бо, напевно, у нього вже тотальна домінація і йому нема про що паритись. Але проти якихось героїв, у котрих багато ХП, типу там, не знаю, Кентавр в лейтгеймі з Тарасками, це можна сміливо взяти.
Dire's bottom barracks are under attack.
В цій грі Nigma перемогли, він взяв цього героя, зіграв на 0, Ідеальний call проти Дарксіра, проти Шторм Спіріта краще і не вигадати. Але на третій мапі, коли вони повторили з цим персонажем, вони програли. Тобто це не якась панацея там і герой, котрого можна брати в будь-якій ситуації. Тут він грав проти Керрі Медузи, ну проти Керрі Медузи, як би Bloodseeker не старався, він не виграє цей matchup. І Bloodseeker загалом програє багатьом керрі героям матчапи. Тобто тому ж Террорблейду, якщо у нього буде не така провальна гра у всієї команди і у нього, на рівних слотах Bloodseeker у нього не виграє. Єдиний герой, у котрого, напевно, прям ну, Bloodseeker буде полюбляти, проти котрого буде грати, це Фантомка. Тому що, ну, вона не може Phantom Strike юзати, не може стрибати, це повна контра і раніше було. Тому якщо ви не знаєте, що робити з Фантомкою, ви можете брати Bloodseeker. Але в іграх, як ось ця, де вони грали третю мапу і програли серію Талоном, де ти граєш, ну, по суті, проти Unreal Carry Matchup, це Медуза, проти Тініка Мідового, проти Кентавра. Да, окей, ти на Stampede героя можеш повісити раптуру, але це не те ж саме, що то грати проти Дарксіра і Шторма, проти котрих ти, ну, по суті, контриш цих обох персонажів, як сучасний Bloodseeker. Тому це ситуативний герой, як на мене, котрого іноді можна брати, котрий заходить в драфт, і ви такі: о, тут його можна взяти і затащити каточку. Дякую, що ви дивилися це відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку і побачимось, коли побачимось. На все добре.